Сьогодні у нас в місті величезне спортивне свято. Наша федерація черлідінгу святкує свій ювілей – п'ятнадцять років. Я хочу подякувати нашим спортсменам за вашу наполегливість, за вашу цілеспрямованість, за те, що прославляєте наше місто далеко поза межами нашої країни. Хочу подякувати вашим батьків, які підтримують вас на цьому шляху. І, звісно ж, подякувати ваших тренерів і нашу федерацію черлідінгу, і особисто Тетяну Залогіну, завдяки якій цей вид спорту розвивається, яка внесла величезний вклад в розвиток черлідінгу не тільки нашого міста і регіону, а всієї нашої країни.
У дві тисячі восьмому році ми починали з однієї команди, одного тренера. І в дві тисячі десятому році ми зареєстрували федерацію. Не могла в таких масштабах уявити. Думала, ну буде одна-дві команди. Воно так з однієї команди, ще одна команда, потім ще одна команда, потім дівчата, які займалися, вже перейшли на тренерську роботу. І ось таким чином ми виросли до таких розмірів. Ви дивились сьогодні енергетику дітей? Оце основна мотивація. Вони цим живуть, це для них все, і це основне, що рухає тебе вперед.
Сьогодні був у нас такий нон-стоп виступів всіх наших команд. Це були тільки командні виступи. Учасників було триста п'ятдесят спортсменів. Всі показували класний рівень, але родзинкою нашою це були наші батьки. Бо кожен тренер підготував команду мам, тат, і вони тут запалювали, так скажемо.
Сьогодні дуже велике свято. Перш за все, це свято наших дітей, але і наше, мам, мам, батьків наших, татусів, дідусь, бабусь. Тому сьогодні нас дуже багато, і ми всі разом об'єдналися, щоб привітати і дітей, і тренерів, і всю нашу федерацію. Це неймовірні емоції, які будуть на все життя.
Донька вибрала саме цей вид спорту, а ми їй допомагаємо здійснити її велику мрію, стати майстром спорту. На даний час вона разом зі своїми дівчатками входить до збірної команди України. У нас кожного місяця йдуть змагання. Наш міський голова нас підтримує, наш президент федерації Тетяна Залогіна дуже нас підтримує. Ми їздимо на змагання, дівчатка розвиваються, дівчатка займаються. Дуже-дуже велике дякуємо.
Я дуже люблю виступати з помпонами, люблю дуже виступати в команді, тому що в нас є командний дух. Сьогодні всіх нагороджувала. Це просто вау. Сьогодні і папи, і мами так класно виступали. Це дуже потужно було.
Сьогодні справжнє свято, це дуже велика дата, дуже важлива для нас всіх. Я в цьому спорті тринадцять років, я зростала разом з федерацією. Я дуже рада, що я стала цією частиною, частиною розвитку цієї федерації, яка зараз є одна із найкращих в Україні.